Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Залужний знову почав у публічному просторі активно закликати партнерів надати винищувачі F шістнадцять?
Так, ну по-перше, бо вони не надають, це по-перше, не надають е, ту кількість, яка обіцяна. Е, дивіться, мені показують, що вже повинно було щось приїхати, вже повинно було щось до нас добратися, дістатися, і ми це могли використовувати. Тобто тут е, карта часу, карта того, що спливає час обіцяних якихось е, процесів, і вони не відбуваються. Тому е, Тому резонанс придають цій події, тому іде демонстрація, демонстрація отримання допомоги. Тобто нам потрібна допомога, вона дійсно потрібна. Чому Залужний? Ну, я думаю, ми всі розуміємо, чому. Бо ми хочемо, щоб наші, щоб, щоб закінчилася ця війна і наші винищувачі знищили орків на наших кордонах. Ну, тобто це якась закономірна, закономірне прохання, але вони дійсно щось не довезли досі. Те, що було обіцяно, і повинно було це приїхати давно, але досі воно ще не доїхало. Угу. Але доїде. Не все доїде і навіть прийме участь у бойових діях, дуже активну участь. Тобто, якщо, якщо сказати, ладно, я на русский перейду, смотрите, если сказать, демонстрация ли это от Залужного, под, подмена ли это готовности, похоже на то, ну, может быть такое, что, то есть они уже приехали, а мы продолжаем их просить, похоже на то, но все-таки приехало не все, то есть приехала какая-то часть, что-то, что-то вот небольшое, то есть не хватает.
Навіщо Путін вирішив публічно визнати значний негативний вплив санкцій на економіку Р Ф?
Вони готують населення до поразки, до прийняття поразки, тому що ця інформація, до речі, вона не досить така, як він її подає. Він її подає в якомусь такому пом'якшеному виді, вигляді, але ж інформація, вона набагато страшніша і набагато гірше вони себе почувають, аніж він ротиком своїм каже. Навіщо вони це роблять? Аби приготувати е, населення до поразки, аби в них були аргументи, чому вони припинили е, намагатися забрати Україну, чому вони припинили війну, чому вони е, припинили бойові дії на території України. Тому що їм, вони цю ситуацію якось дуже навіть вигідно продадуть.
Чи зазнає економіка РФ тотального краху у двадцять третьому році через війну і введені проти РФ санкції?
По-перше, вона вже зазнала. По-друге, вона тут іде, знаєте, таке відчуття, ніби іде якась трансформація в них відбувається в економічному сенсі, тому що е, якось вони намагаються, знаєте, з зовнішнього перейти на внутрішнє і на внутрішньому робити, робити, що, аби проходили ті самі процеси. Але це не виходить, і вони будуть намагатися знову підміна понять, якісь притиснення населення будуть, фінансові притиснення населення, аби поповнити якісь, ем, ем, ну, якісь матеріальні, то есть то, что то, что у них есть финансовое, они будут пытаться получить от населения. То есть вот из внешней политики будут переключаться на внутреннюю политику, дабы как-то этот процесс не умер окончательно. Но получится ли у них это? Нет, не получится. У них все-таки их ждет большой крах, их ждет большие потери, их ждут потери финансовых возможностей, которые, то есть схемы, которые раньше работали, перестают работать, поэтому они с внешнего будут переключаться на внутреннее.
Навіщо Пєсков транслює методичку, що війна РФ проти України триватиме дуже довго?
Можливості. Навіщо Пєсков каже, що війна буде тривати дуже довго, аби цю ситуацію з припиненням війни е, подорожче продати, якось відчути себе переможцями, не дивлячись на програш. Тобто, чи буде іскаження історії очередное? Звичайно, воно буде. І це інформація, яка не має під собою дії. Тобто зараз, дивіться, ми через питання дивимося, там інформаційна війна, тобто вона не така фактична, вона не така фізична, як вона більше зараз іде інформаційна з боку нашого ворога. Але вони цю ситуацію з припиненням війни, швидким припиненням війни, внезапним якимось припиненням війни навіть для росіян, вони якось її обіграють на нову історію, тому що вони якось з цієї ситуації інформаційно е, продемонструють свою якусь неперевершеність, що вони всіх врятували, росіян е, так в першу чергу. Тобто це якісь ходи, це якась стратегія. Я не бачу, що Пєсков готується до повноцінної війни протягом багатьох років. Цього, це не так, це неправда, це брехня. Це не просто брехня, а це якась стратегічна брехня.
Чи може успішний контрнаступ України стати причиною внутрішнього повалення режиму Путіна?
Повал режиму Путіна, втрати, закономірно це все і вишукування нових правил. Так, перемога наша в війні – це кінець путінського режиму. Це е, така, знаєте, причинно-наслідкова, е, наслідковий процес. І це буде неочікувано навіть для Путіна чомусь. Тобто він не буде очікувати, що це закінчиться для нього ось таким чином. Я не бачу, що у Путіна є якась, е, якісь, знаєте, стратегія відходу, немає цього. Навпаки, він впевнений, що все йде за планом, все йде добре, тому що інформація, яка до нього доходить, вона не співпадає з дійс-, з дійсністю, тобто якась перекручена, вона якась не вся, вона якась часткова, тому е, занепад путінського режиму буде досить неочікуваний саме для тих, хто його, ну, создав.
Чи розпочнеться цього року глобальне та комплексне відбудування зруйнованих міст?
Так, не одне. До речі, знаєте, якось це буде відбуватися як в різних куточках країни окремо. Я от пригадую, ми восени робили з вами прогноз, і там була дуже така цікава ситуація, коли мені показали, що, знаєте, ніби різні страни, різні країни візьмуть якусь, які, знаєте, як поділено буде на сектори, на частки, тому що тут мені теж показано як декілька частин. Одна частина, наприклад, відбудовується однією країною, друга частина вкладаються гроші другої країни. І це буде правильно, це буде ресурсно саме для України, не для тих стран, а саме для України. Чи буде почато, чи буде почато відбудову? Так, вона буде почата, але <clears throat> я не бачу поки завершення. Це буде досить такий довготривалий процес, який буде поділено на частки. Тобто шматок ці, шматок ці, шматок ці. І це правильно, це, ну, добре для нас. Тобто якимось чином ми виігри-, ну, виіграємо, ми перемагаємо, ми отримуємо задоволення від того, що це відбувається.
Навіщо Олексій Данилов регулярно натякає на те, що українські безпілотники можуть дістати до Москви?
А тому що щось планується, і він, але дивіться, я не можу сказати, що планується саме те, про що він заявляє, але щось дійсно планується, є якась цікавий якийсь процес. І знаєте, що саме цікаве, що чи буде якийсь е, такий сюрприз для о, Московії? Так, він буде, він готується, цей сюрприз, він буде неочікуваним для Московії, для їхнього П В О так само, тому що вони не, змо-, не зможуть себе захистити, не вийде в них захиститися від того сюрпризу, який на них чекає. Але дивіться, що саме цікаве, ну це, мабуть, те, чому мені подобаються наші ем, керманичі, які... Е, тут почуття гумору дуже буде, дуже сильно видно. Е, ну, тобто це буде якась така, ну я не можу сказати весела подія, але не без, не без гумору це буде нашого українського такого, знаєте, дуже такого пікантного гумору стосовно російського П В О і стосовно його використання. Ми е, будемо посміхатися, коли про це будемо розмовляти і відчувати свою якусь таку перевагу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.